Зіпелор при болю в горлі.
Добре, спускаюсь за десять хвилин.
А поки що маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Ех, сьогодні ще день відпрацюю і вихідні. Може, махнути за місто? Але де я так швидко знайду будинок? І щоб гарний був, і укомплектований усім необхідним. О Л Ікс нерухомість. Скоріше б вихідні.
Давно не бачились.
Так, <laughs> десь вже бачили сьогодні, наче.
Найщиріші вітання глядачам нового каналу. Це ваше улюблене шоу «Хто зверху?» І я, його окраса, Леся Іванівна Нікітюк, а це його обуза Богдан Шелудяк.
Так, стривай, мені що, вже час на тебе ображатися?
Ні, ні, почекай ще рано. Дочекайся фіналу. В фіналі, коли жіноча команда переможе, тоді будеш ображатися.
Ага.
Команда на сцену.
Не бувати цьому, ви зрозумієте.
Хто переможе?
Мужики! Якби я був кухарем, то навіть не знаю, яку страву приготував би з цих інгредієнтів. Такі вони всі різні. Наприклад, цей чоловік легко підніме вам настрій, а ще він легко підніме сто п'ятдесятип'ятикілограмову штангу. Актор, блогер, майстер спорту України з пауерліфтингу Арам Арзуманян.
Так, це я, це я.
Це він. Ну, а цей чоловік вже багато років прилаштовує холостяків в надійні, красиві руки. Гриш, е, я ще трохи поживу для себе, окей? А потім звернуся за твоєю допомогою.
Добре, чекатиму на тебе.
Телеведучий, громадський діяч, багатодітний батько Григорій Решетнік.
Дивіться, дивіться. Якщо йти вулицю і сказати кс-кс-кс, то обернуться п'ять кішок і він. Найдобріша людина, яку я знаю. Підприємець, актор і бородата котомамуся Олексій Суровцев. Ну і я, капітан Богдан Шелудяк, який вкладає душу в цю команду і зараз покладе край зазіханням отих от на нашу перемогу.
Ой,
Сигнал. Важлива кожна посмішка.
добрий вечір. Максимум, Богдан, що ти можеш покласти, це гроші в скарбничку жіночої команди, яка сьогодні переможе. Розказую вам, хто сьогодні в мене в гостях. Якщо ви мрієте десь колись побачити цю прекрасну дівчину, то відправляйтесь або під Полтаву, або на крайняк під Шепетівку. Моя землячка, акторка Анна Саліванчук. Зазвичай ця прекрасна дівчина допомагає людям вирівняти психологічно-емоційний стан, але я сьогодні покликала її в свою команду для того, щоб вона розхитала психологічно-емоційний стан суперників.
Так. Суперників.
Моя подруга, психолог і ведуча проекту «Ранок у великому місті» Юлія Зорій. Розказую секрет, ніхто ще про це не знає. Ми з Наталкою Денисенко е, знімались у серіалі, моєму авторському серіалі, який е, мав назву «Леся здєся».
Так.
Дуже класний мав бути серіал, якби не повномасштабне вторгнення.
Так.
Е, так як це вже сталося, ми маємо таку біду, цей серіал, звичайно, вже ніхто ніколи не побачить, але я згадую той прекрасний момент, ті знімальні дні, коли побувала на майданчику з українськими акторами, і вони надзвичайно талановиті.
Sorry.
А щодо твого таланту, Наталочка, то мені ще рости і рости. Актриса поцілувалась Наталка Денисенко. Ну і я, щира, красива ведуча і капітанша цієї прекрасної команди Лесі Вайна Нікітюк, яка вже другий рік поспіль змушена імітувати радість, щирість, коли бачить капітана команди суперників Богдана Буше.
Вони прокидаються і кричать «Мужики! Мужики! Мужики!» І кричать «Мужики! І в цій студії вони кричать «Мужики!» І переможуть! Мужики! Мужики!
За нашими спинами прекрасна команда підтримки жіночої команди.
Мужики!
Ну, а за ними мужики оті.
Над нами всіма є один чоловік.
Ми, дівчата, дівчата.
Чи то чоловік, чи то жінка, ми так і ще до сих пір не знаємо, але то надзвичайно розумна істота, яка кожного разу, після кожного конкурсу дивиться своїм одним оком, в нього таке око велике, знаєте, і, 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 і тільки зрачок такий направо-наліво, направо-наліво, направо-наліво.
Так ти його бачила?
Хто хто виграв, січе все. Пан суддя, вітаємо вас!
Шановні гравці, вітаю.
Добрий вечір, добрий.
Пане капітан, вітаю. Пані капітаншо, вітаю.
Добрий вечір.
Глядачі біля телеекранів, вітаю вас!
О, вітаємо глядачів.
Я, як завжди, буду зверху не просто спостерігати, а зроблю все для того, щоб сьогодні перемогли найсильніші!
Ви знаєте, хто це буде? Це будемо ми!
Дівчата!
Мужики!
До початку гри давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям, дякуємо силам оборони. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Програма складається з семи конкурсів і фіналу. Переможець кожного конкурсу отримує дві тисячі гривень і додаткову тисячу гривень може отримати впродовж шоу та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання. Але є одне але. Богдан зараз розкаже.
Так, і це але те, що вирішиться все у фіналі, бо команда, яка переможе, подвоїть свої бали. Ну і, власне, команда, яка програє у фіналі, просто залишиться в цій студії закритою і буде ночувати
І це ви.
І це ви.
до ранку.
Давайте дізнаємося, хто ж це буде. Я оголошую перший раунд.
Пау! Перший раунд. Руки, ноги. У дівчат на руках вже є долоньки велетесенькі з літерами, а на ногах стопи також з літерами. Зараз я буду їм ставити запитання, і вони мають скласти правильну відповідь з тих літер, які у них на руках і на ногах. На все у них буде всього дев'яносто секунд, чи аж дев'яносто секунд, зараз подивимось. Дівчата, виходьте, будь ласка, до нашої жердиночки.
Зараз ми все зробимо, Богданчик. Зараз все буде.
Слово починається з мене. Як тільки хтось на відповідь має перші літери, стає на моє місце, і ми міняємося отак. Поняли?
Час пішов. Її дають після купівлі товару зазвичай на рік.
Чек. А, страховка, гарантія.
Ні, почекай. Гарантія?
Страховка?
Гарантія.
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 Гар... У мене і.
Га, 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 р, р, ставте сюди.
А, у мене і я.
Ра, га.
Все, в мене останні дві.
Я роблю ра,
У мене ти.
Га, ра, ра.
ра.
Гара...
Не ті я зробіть.
Гаратя!
Іть, давай, давай,
Ни, ни.
Не, не сюди
Гаратія!
Юлічка, тут ти
руку.
Ни.
Юля, Юлька, Юля,
Гаран. Гарантія. Ну добре, зараховуємо.
Окей.
Його часто не буває в будинках українців, але в кінці тунелю воно точно є.
Світло!
Світло, світло, світло.
У мене О, я в кінці.
Л.
Погнали, дівчатки.
У мене Л.
О,
У мене І.
Світло.
Давай, в мене І.
Ставте С. У мене О, я в кінці вже стою, дівчатки.
Світло. Сілто. Сілтао.
Ви, ви. В кого В? Давай, В.
Світлао.
Світло.
С,
Сівтлао.
В, у кого В?
Світло.
І, В, то
Вот, ви, ви.
Постав сюди.
Світло є. Плацкартний чи купе?
Вагон.
У мене В, у мене В.
У мене
Я роблю А.
У мене В.
А, Г, О, у мене тут. Вагон.
Вагон є. Їх є сім смертних.
Гріх. Гріх.
Гріх.
Гріх.
У мене І.
У мене
Я роблю Р.
Я роблю І.
І.
У мене Х, Х, Х.
Х.
Гріх. І.
Грх.
І.
Є. Велика купа сіна чи соломи.
Е, Скирта.
Що, що?
Е, е, соломи.
Оцей
Е, с- е, Боже, сніп.
Копна. Сніп.
Е, Що там?
Дуже близько.
Снім, е, як то? Солома.
Ні, ну, дівчатки, ми зробили.
Починати завжди складно.
Дівчата! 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 Дівчата!
Було класно. Я за тебе вболівав.
Вертайся, верт... вертайся, обережно.
Продовжується раунд руки-ноги, на черзі чоловіча команда. Нумо, хлопці, до бар'єру.
Ну, хлопці, станьте в ряд, станьте в ряд, станьте в ряд.
Ну давайте, покажіть.
Зараз покажемо їм, як треба збирати слова.
Хлопці готові? Слово починається з вашого капітана.
Хлопці готові.
Час пішов. Знак зодіаку, його зображують зі стрілами.
А, стрілець, стрілець, стрілець.
Купідон. А, Купідон. У мене ці, у мене ці, давайте.
У мене рі.
Ці.
Рі. А я Ти, стрі, у кого і?
У мене
Рі.
Є.
Лець.
Товчена картопля з маслом і молоком.
Пюре. Пюре, пюре, у мене Ю.
Р.
У мене Ю, у тебе є. Пю, пю, у кого П, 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 дайте П. Як це нічого нема? Пю, у кого П?
Пюре.
П у кого, пацани?
У кого П?
А, у мене П, у мене.
Є.
Є.
Освітлювальний прилад, який вішають під стелею.
Лампа, лампа.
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 Л, Л у мене, пацани.
Люстра.
М.
Бодя, люстра.
А, люстра. У мене Ю, Ю, Л, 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 Ю, стира.
Р. Я стра, стра.
А, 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 Д, А.
Д, А у кого?
Я стра.
Є, є.
Чорне середземне мертве.
Море, море, у мене М, М, О, дайте О.
У мене
Я О, я О.
Є, є, є.
Є. Може бути в'язальною чи в колесі велосипеда.
Спиця.
Спиця.
Спис чи спиця?
Спиця.
Спиця, спиця.
Я, я в кінці, я.
У мене це, у мене це, у мене це.
Я спи, я спи. Я спи.
Спиця є.
За приказкою її пізнають за пір'ям.
Що?
За приказкою її пізнають за пір'ям.
Гуска. Лебедиха.
Птиця.
Птиця.
Що ми?
Курка, птах.
Птиця.
Птиця, то ж сказала.
А, фу, я думав, назву треба птиці.
У мене що?
У мене я, у мене я. Птиця.
Я пти.
Сюди, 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 сюди.
Швидше.
Я у мене.
Птиця.
Тебе це.
Є, є, є.
Час вийшов.
Нічия! Нічия! Клас!
Слухай, птиця, що це птиця була?
Отже, дівчата, що ж ви там наскладали? Ви даєте гарантію, що буде світло.
А що?
І, власне, у вас вагон гріхів. Чотири правильно складених слова.
Ну, нормально, чотири. По одному кожна.
Да, нормально, Ніхто не праведний, пан суддя, ніхто.
Кожна по одному. Чотири слова нормально.
Згоден. Чоловіки, спочатку вигадали новий знак зодіаку Купідон.
Ей!
Це був я.
Народна приказка, до речі, звучить так. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові.
А я не знала такої приказки.
Я не знала, боже, яка красива.
Це я вам дарую, власне, як і перемогу чоловікам шість чотири в цьому раунді.
Дякуємо, пане суддя!
Пацани, пацани.
Ой, цей смак перемоги.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
За правилами нашого шоу, та команда, яка виграє раунд, має право на отримання бонусного запитання. Е, Щойно перемогли чоловіки. Дуже випадкова ситуація. Чоловіки перемогли. Це одноразова акція взагалі.
Каюсь, каюсь, можна бонусне питання?
Е, Бонусне питання. У вільний від роботи час ми працюємо в соцмережах Нового каналу, ставимо різні запитання, на них відповідають люди. Якщо ви дасте відповідь на це бонусне запитання з похибкою плюс-мінус десять відсотків, ви можете виграти тисячу гривень. Запитання звучить так. Скільки відсотків жінок хоч раз дивилися сумісність з чоловіком за знаком зодіаку?
Я думаю, це ближче до, до ста, мабуть.
Easy катка. Easy катка.
Я не...
Давайте вісімдесят дев'ять, і у нас похибка десять відсотків.
дев'яносто п'ять.
дев'яносто дев'ять, сімдесят дев'ять.
Це забагато.
вісімдесят думаєш, забагато?
Моя мама точно не дивилася.
Блін, ну але він розбирається в кицьках, знаєш, але я не знаю.
В кицьках розбирається.
В кицьках розбирається.
Ти перевіряла? Ну, Да ну неправда, блін.
Ніколи.
Ну...
Що таке гороскопи? Я такі взагалі. Ти перевіряла?
А, звісно.
А ти як психолог, коли працюєш з людьми, часто буває таке питання, що людина там каже, що в нас там відносини не складаються, і все то, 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 і це все через те, що ми несумісні по знаку зодіаку.
І я тоді дістаю оцей свій шар, карти Таро і кажу, секунду, дивися.
Мені здається, сто дванадцять.
Добре, вісімдесят дев'ять.
Окей, Я просто гуманітарій.
Готові? Вчена рада чоловічої команди з питань астрології вирішила, що вісімдесят дев'ять відсотків жінок дивилися сумісність.
Думаю, що менше.
Не хочу вас розчаровувати, але увага на екран.
Так.
Є.
О, так це, це є.
А, є,
це є, це є.
Є. Красавчик.
Супер!
Бодя такий, потрапили чи ні?
Хлопці, з астрологією у вас все гаразд, а от з математикою не забуду ту паузу в ваших очах.
Так.
Ану вгадайте, скільки у вас тисяч гривень на рахунку?
Три!
Рахувати гроші ви вмієте. Три тисячі гривень чоловіків, нуль дівчат.
Мужики! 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 Мужики!
Мужики!
Такий початок, такий початок мені подобається. Це гарний початок.
Наш капітан!
Мужики! Мужики!
Дівчата! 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 Дівчата!